Привіт.
Привіт, друже, ходімо каву вип'ємо.
А, ні, Єгоре, я не хочу, чесно. Я так впрацювався, так втомився. Я цілу ніч працював.
Що, сильно втомився? Реально не хочеш?
Ні. Дякую, друже. Я сьогодні буду вдома.
Ну ладно, ну давай тоді наступного разу.
Да. Все, вибачай. Давай, друже, давай.
Алло, це компанія «Вкрий мене»? Так, в мене проблема. Де моє замовлення? Так ви казали, що воно буде через 2 дні. Вже 5 днів пройшло. Де воно? Послухайте, я вже не перший раз з вами стикаюся з такою проблемою. Минулого разу ви теж мені казали, що через 2 дні прийде, а прийшло через 6 днів. Де моє замовлення? Ви розумієте, в мене немає світла. В мене діти мерзнуть. Добре. Воно завтра точно буде? Я буду чекати. І вам гарного вечора. До побачення.